Готуємо молочний кисіль. Для цього нам потрібна літра молока, я вже налила в кастрюльку, трішки відлила в піалочку, щоб розвести крохмаль. Крохмаль, яйця, цукор, сіль і ванільний цукор. Поїхали? 2 ложки крохмалю нам потрібно розвести у молоці. 2 ложки з невеликою гіркою. Розводимо. 2 яйця нам потрібно збити з цукром, сіллю і ваніліном. Як наше молоко гарно прогрілося, вливаємо сюди яйця і перемішуємо. Ось така гарна маса в нас виходить. Ми бачимо, що наше молоко зараз закипить, тому вливаємо розведений крохмаль. І постійно помішуємо. Доводимо його до кипіння. Наш кисіль готовий, він закипів. Виключаємо вогонь. Ось така кількість молочного кисіля в нас вийшла із літри молока. Він дуже пахущий, як вихолоне, я хочу посипати його присипкою із медових коржів. У мене є отакі ось залишки залишились, вони дуже ароматні. Я їх подрібню в блендері і посиплю наш кисіль.
Ну що, страва мого дитинства, молочний кисіль, готовий. Це дуже смачно. Готуйте на здоров'я!